Вітаю вас на своєму каналі, це я, KADEN. Сьогодні я розкажу вам про вторгнення гоблінів у Террарії та як з ним боротись. Гобліни вторгнуться тільки тоді, коли ви будете мати хоча б 200 хп та знищите хоча б одну тіньову сферу або живе серце. На ткацькому верстаті з 10 порваної тканини ви можете створити бойовий прапор гоблінів. Випадає порвана тканина з гоблінів-розвідників, які з'являються з невеликим шансом на краю світу, десь біля океану. Чисельність армії гоблінів залежить від гравця. Якщо він один, то гоблінів буде 120. Якщо ж більше одного, то готуйтесь до того, що гоблінів може бути і до 400 штук. Ну а армія гоблінів доволі різноманітна. В авангарді армії гоблінів стоїть гоблін-воїн. Це найповільніший з гоблінів, але має багато ХП і точно так же вміє ламати двері, як і гоблін-злодій. Гоблін-маг може телепортуватись вам за спину і скастувати по вам 3 тіньові сфери. Краще вбивати його як можна швидше. Гоблін-злодій доволі неприємний гоблін, він вміє відкривати всі двері, але робить це швидше за гобліна-воїна, та й в принципі він пруткіший за своїх побратимів, краще проти нього дома не сидіти. Гарматним м'ясом армії гоблінів є гобліни-піхотинці, найслабші гобліни з усіх, але при тому можуть виломувати двері, тому не забувайте відчиняти двері дома перед тим, як бити гоблінів. Гоблін-лучник буде стріляти по вам дерев'яними стрілами, які, на жаль, підібрати не можна, пересуватиметься тільки, щоб побачити вас, і якщо побачить, стоїть і стріляє. Доволі противний, краще вбивати відразу. На цьому дохардмодна версія армії гоблінів закінчується. Але коли ви вб'єте стінку плоті і перейдете у хардмод, армія гоблінів сильно зміниться. І тоді, окрім звичайних гоблінів, до вас прийде міні-бос. Цей міні-бос має доволі приємний дроп. І зараз я розкажу про цього міні-боса.
Гоблін-чорнокнижник прийде до вас тільки у хардмоді, якщо ви визовете армію гоблінів. Може атакувати вас снарядами, схожими на снаряди магів-гоблінів. Може швидко перелітати на різні позиції, намагаючись подалі триматися від вас. Може постійно викликати своїх темних привидів. Є доволі складним супротивником для непідготовлених гравців. Під час подій може з'являтись кілька разів, але завжди не більше одного чорнокнижника у світі не може бути, тобто поки один жив, другий до вас не прийде. Явище тіньового пламені – це дух, який викликається гобліном-чорнокнижником. Проходить крізь блоки та атакує гравця тараном. Має імунітет до відкидання. Після перемоги над армією гоблінів, блукаючи по печерам будь-яких біомів, ви зможете знайти зв'язаного гобліна. Якщо ж його врятувати, ви зможете з ним торгувати. Про цього гобліна я розказував ось у цьому відео. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Якщо ж ви не дивились відео, то обов'язково подивіться. Ну а зараз скажу, що гоблін-інженер продає майстерню інженера, а також реактивні чоботи. Ну а ще продає шипасті кульки на той випадок, якщо вам їх не вистачило на битву з пожирачем світів. Зі спорядження рекомендую золоту броню, а також сухожильний лук. З боєприпасів рекомендую стріли блазня, вони пробивають декілька цілей одразу, а сухожильний лук має достатній демедж. Я сподіваюсь, вам сподобалось моє відео і інформація в ньому була для вас корисною. Підписуйтесь і обов'язково ставте лайки. Ще побачимось.